Всім привіт! Ось людина замовила у нас два камені, і я вирішив заодно зняти відео, бо питання завжди таке, які камені краще, водні чи масляні. І є в мене вже відео на каналі, але старі відео мало хто дивиться, тому не зайвим буде зняти нове відео. Дивіться, на сайті часто пишуть, що карбід кремнію, вони працюють як з водою, так і з маслом. Але це не так. Це водні камені. Різниця між водними і масляними каменями в тому, що впитується або не впитується в них волога. Коли ви капаєте пару капель масла, то вони його розподіляють по поверхні, і людина працює. Як камінь стає чорний, залишається метал на ньому. Знову там буквально три каплі, розтерли пальцем, витерли це все серветкою. Три каплі і далі ти працюєш. З водними камнями вони замачуються у воді. Знов таки, на них пишуть, що вони і масляні, і водні, але це не так, вони водні. Тільки у нас ексклюзивно ви можете купити Boride масляні. Для чого вони гарно підходять? Вони підходять гарно для таких сталей, як ржавіючих або загартованих. Ржавіючі сталі — це теж така тема. Ніж не так швидко заточується, буває півгодини, буває годину. І за цей час, якщо ви будете працювати водними каменями з водою, то у вас велика вирогідність того, що у вас ніж просто проржавіє протягом роботи. Тому краще працювати з масляними каменями, як на мене. Як перевірити, чи водні камені, чи масляні? Знов таки, повторюсь, багато хто пише, що вони масляні і продають їх як масляні, а насправді це водні камені. Дивіться, ось як це перевіряється. Крапелька води, ось раз, і вона провалилась. Ну, як гумка, воно впиталось, смокталось. Раз, і провалилось. Ось і різниця між масляними каменями. Оп, і капелька лежить.
Щоб зробити ці камені масляними, так як пишуть, то їх треба втопити в маслі, і все одно вони будуть при цьому дуже погано чиститися. Вони будуть у вас, умовно кажучи, чорні, ви нічого не зможете з цим зробити. Ну, в принципі, вони будуть працювати, але це не так, як задумано. Ось масляний камінь. А ось камені, які так само ви можете купити у нас. Це ті самі барайди, але вони працюють з маслом. Ось різниця. Це ексклюзивно у нас, наскільки я знаю, що тільки у нас можна купити карбід кремнію барайд, працюючи з маслом. Ці барайди, вони йдуть тільки масляні. Ось так. Всім дякую, всім пока.